Область, ну, відповідний і екіпіровка в червоних барвах представник Донеччини, ну а боксер з берегів Чорного моря в синьому. Ми бачимо одразу так, хлопці без розвідки більш активно перші секунди проводить одесит Владислав, але Максим також намагає, до речі, Максим, бачимо, діє в правосторонній стійці, тобто в нього ударна рука ліва. Поки що всі події розвиваються в центрі рингу. Ну, як завжди, в легких вагових категоріях такий досить хороший темп, багато ударів. Ну, звісно, не всі вони досягають мети, але бачимо, зараз не пройшли непоганий правий прямий від Рудика. Ну, Гаврилюк поки що все ж таки більше змушений працювати в обороні, хоча також щойно пішов, провів двієчку, правда, обидва удари влучили в блок суперника. І, ну, від першого поєдинку, як кажуть, учасники цього бою, вони задають тон усім наступним поєдинкам. І, ну, звісно, знаєте, зараз навіть тренувальний процес так поділяють на, якщо раніше всі боксери, там, скажімо, на зборах тренувались по єдиній програмі, то вже останні роки це, як правило, легші ваги, в них своя система підготовки, в середніх вагах своя і у важких вагових категоріях своя. Ну і, напевно, це абсолютно правильно, тому що і тактика ведення поєдинків різна. Ну тут це пов'язано, напевно, з тим, що сила ударів далеко не однакова. Ну і зараз трішки вже так освоївся Рудик і також намагається вже не лише працювати другим номером, навіть десь захопив саме він зараз центр рингу. І, ну, Донецька школа боксу завжди мала хороших представників. І навіть якщо, скажімо так, частенько саме представники Донецької області, вони складали кістяк збірної України. Ну, колись, знаєте, шахтарський край там, як кажуть, кожна шахта мала свою команду. Там бокс навіть в деяких районах Донеччини був популярнішим за футбол. Ну, перший раунд.